Чи тільки до Лондона люди з'їхалися, чи це в кожному місті, чи в кожному населеному пункті Британії, в принципі, є свято?
Ну, насправді свято буде тривати аж три дні. Сьогодні перший день, завтра також заплановано великий такий ланч, обід, який у всій країні відбуватиметься в різних формах. Хтось вдома обідатиме, запросить гостей, але також є заплановані різні такі акції, обіди, які поєднуватимуть людей різних вірувань, різних релігій, різних етносів, які проживають у Великій Британії. А у понеділок буде день, коли відбудуться різні благодійні акції, тому що частина монархії, взагалі частина, велика частина, значна такого британського е, менталітету, способу життя, це дуже велика увага до волонтерства, до якихось спільних дій. Тому е, церемонія коронації – це не лише е, свято для королів і тих, хто поважає монархію. Це інклюзивне свято для, для всіх, яке відбувається в різних форматах. Ну і, власне, про підготовку, то е, можу сказати, що також відбувалась вона на різних рівнях. Наприклад, навіть у школах дітей вчора відбувалися святкові обіди, десь дітям запропонували додаткове морозиво. Ну, от, власне, <laughs> вже одна дитина вже хоче тут висловити свої вітання, так, і розказати, що, що справді таке було вчора. Тобто, справді в школах навіть запрошували, для дітей влаштовували святкові обіди, діти робили корони, було дуже багато різних майстер-класів на тему коронації. Ну і так само відбуваються якісь події, в основному події, які організовують маленькі спільноти, тобто кожне містечко, кожне село, кожне місто в Англії, спільноти, різні райони, вони влаштовують якісь street parties, тобто це як вуличні такі святкування, сусіди просто винесуть, це буде завтра, це в неділю заплановані ці вуличні святкування в основному, сусіди, я так розумію, винесуть просто на вулицю якесь пригощання, будуть одне з одним ділитися, будуть гарно проводити час, тобто дуже часто це такі децентралізовані якісь невеличкі акції, які всюди відбуваються. Ну, також ми бачили, що тут в Оксфорді, де ми зараз мешкаємо, були афіші про те, що, наприклад, будуть конкурси «Найкращий торт» на тему коронації, чи конкурси там таке ж, також якихось корон або гірлянд, якими прикрашають вулиці, з якими люди ходять. Тобто така атмосфера, яка створюється самими людьми, яка не є там організована міською владою. І насправді навіть навпаки, оті ініціативи, які йдуть згори, їх часто критикують. Ну, зокрема, тут в Оксфорді це місто, яке трохи, скажімо так, специфічне, воно це місто університетське, як, звичайно, ви добре знаєте, глядачі добре знають. Тобто тут ставлення до монархії неоднозначне. Тут багато людей, зокрема лівих поглядів, які дуже критично налаштовані там до всього цього е, традицій, до консервативних якихось здобутків, до монархії, які воліють говорити про Британську імперію і про королів, і про монархію радше в контексті того, що було не так, так, усіх якихось також тих помилок, які Британська імперія здійснювала, і її методи завоювання територій не завжди були коректними, м'яко кажучи, і, і зокрема, люди лівих поглядів, вони радше критично ставляться до імперії британської, до таких заходів, як сьогодні, ніж позитивно. Тож тут в Оксфорді можу сказати, що немає такого великого піднесення з приводу коронації, і хоча багато людей все одно, звичайно, дивиться, бо це важлива подія раз на сімдесят років, ну, принаймні сімдесят років тому була попередня коронація, і е, все одно про неї говорять, але говорять більш у такому критичному ключі, чи потрібна нам досі монархія, чи потрібно таке велике святкування, чи потрібно витрачати так багато грошей. І о, о, те, про що я хотіла сказати, власне, який тут скандал був в Оксфорді, що місцева влада вирішила запросити ем, кілька сотень людей на такий святковий прийом з нагоди коронації і витратила на це аж тисячу фунтів із грошей платників податків. Ну, я кажу аж іронічно, тому що тисяча фунтів – це не такі вже великі гроші, це близько ну, сорок п'ять тисяч гривень на, е, в, в українських грошах, в українській валюті. Але тут це викликало критику, власне, з боку і преси, і з боку місцевої громади. Люди обурювалися, чому гроші платників податків йдуть на влаштування цього якогось прийому, на якому буде шампанське для представників влади, чому з нами не порадилися, навіщо витрачати такі гроші на, на святкування. Це, ну, насправді виглядало мені досить дивно, тому що це не такі великі гроші, але, власне,
В порівнянні з українськими реаліями і в порівнянні з тим, як в нас деякі деколи витрачаються гроші платників податків, і ніхто ні з ким не радиться, і це точно не сорок з чимось там тисяч гривень, а значно більші суми, то це та, це виглядає досить смішно.
Ну, абс- абсолютно. І, і, власне, от сьогодні також в Оксфорді поряд з усіма ось цими подіями, які відбуваються як на честь коронації, святкування, власне, коронації короля Чарльза третього, є також подія, яка має своїм гаслом «Ні монархії», тобто альтернативна вечірка, альтернативне святкування тих, кому не подобається монархія, хто проти того, щоб зберігалася далі монархія і інституції у Великій Британії, проти тих видатків, які на це все йдуть, проти того, щоб платники податків утримували короля і всю королівську родину. Тобто, ну, можемо сказати, що, звичайно, люди слідкують, дивляться, це подія однозначно цього вікенду, це у понеділок також робочий день, власне, вихідний день, перепрошую, власне, через коронацію тут у Великій Британії, але не можемо сказати, що така однозначність і всі британці радіють і плескають в долоні і тішаться. Тобто є й ті, хто використовує цю подію як привід для критики.
Ну, але сутичок немає між тими, хто є прихильниками монархії, і тими, хто виступає проти того.
Ну, я читала, що у Лондоні є кілька арештів. Уже сьогодні затримали кількох людей, які намагалися прикувати себе ланцюгами до якихось стовпів, власне, на знак протесту проти коронації, проти монархії. Їх затримали, тому що законодавство Великої Британії забороняє саме таку форму протесту, приковувати себе ланцюгами до чогось. Тобто, якби це був там просто протест, люди вийшли на вулицю, ми проти монархії, ну все було б ок. Їх арештували, власне, через той, ту форму протесту, яку вони обрали. Але про сутички поки що не чула. Ем, можливо, ще й через те, що дощ, людям не дуже хочеться під дощем влаштовувати сутички.
Ну, ми чекаємо, звичайно, на вихід вже короля Чарльза Третього з його промовою. Я так розумію, це буде Букінгемський, чи Бакінгемський, напевно, правильно казати, палац, та, я так розумію, то що до нього підходять.
Я не знаю.
Ну, очевидно, так, так, збираються люди, ви бачите, великий, великий натовп у Лондоні, незалежно, не, не, незважаючи на те, що, що йде дощ. І, напевне, вже говорили в ефірі і звернули увагу на кольори килима, так, у Вестмінстерському аббатстві. Е, також я бачу дискусія в різних групах британських, у соціальних мережах. Люди питають, ну, чи справді це була випадковість, як заявили з Букінгемському палаці, що е, були жовто-блакитні кольори килима, що вони сказали, що це, ну, насправді не було навмисне обрано, щоб проявити солідарність з Україною, але вони назвали це щасливим збігом. Але я бачу, що багато в соціальних мережах британців вважають, що це був жоден не збіг, що, звичайно, з монархією, з усіма монаршими церемоніями пов'язано дуже багато символізму і е, якийсь непрямий спосіб, можливо, якісь речі не, не буде висловлено, але всі ці символи, і добір кольорів, і е, якісь такі добір аксесуарів, і добір одягу учасників,
Олю, Олю, а що, що, що?
Джи, Джил Байден, вона також за дивним...
звичайно, не випадкові.
Джил Байден за, за дивним збігом з онукою вони з'явилися.
Ну це вже точно ніякий не збіг, ніхто навіть цього не
Це однозначно не
Ну, я...
приховує.
збіг, так, це однозначно не збіг, цей вибір кольорів Джил Байден і, і її онуки Фінніган, так, онука була в жовтому, а Джил Байден була в блакитному, вони йшли поряд, і це однозначно був такий statement, така заява на підтримку України, але навіть той вибір кольорів килима, кажуть британці, принаймні я бачу, що впевнені, що це не була випадковість, хоча офіційні джерела е, заперечують, що це було умисне підібрано в кольорах України.
Ну, це, це приємно, коли навіть така подія, та суто британська подія.